Батюшка простить вам будь-який гріх: зґвалтування, вбивство, грабіж, розбій, лжесвідчення, корупцію, інцест, гомосексуалізм. Але якщо ви прийдете зі своєю свічкою в його храм, цього він вам не простить ніколи. Дружина запитує у чоловіка: "Любий, скажи, ми вже понад 50 років прожили разом, і за ці роки було таке, що ти мені зрадив?" "Так, кохана, один раз, коли ти хворіла". "Не зрозуміла. Ану підкажи мені, це коли я так хворіла, що навіть лежати не могла?" На лавці сидять дві бабусі і розповідають одна однієї, як їхні дочки влаштувалися за кордоном. Одна й каже: "Моя поїхала до Америки і там відкрила свій бізнес, і тепер має свій будинок і машину вже купила". Друга така: "Так, моя за кордоном теж заробляє проституцією". Молода єврейка радиться з мамою. "Мамо, скажи, а що робити, якщо мій чоловік почне ходити наліво?" "Ну, по-перше, донька, треба цього не допустити. А по-друге, якщо він так і почне ходити наліво, головне тобі там з ним не зустрітися". Микола з Тетянкою поїхали відпочивати. Там знайшли старий покинутий будинок і спустилися до підвалу. Тут раптом ні з того ні з сього Тетянка знімає з себе трусики і починає кричати. Микола й запитує, що трапилося? "Микола, посвіти бігцем, у мене хтось між ніг". Микола світить туди ліхтариком, а Тетянка запитує: "Ну що там, Микола, кажи вже швидше". "Та я там нічого не бачу. Швидше за все це терміти дізналися, що ти колода в ліжку".